Математика – наука точна і серйозна. І прожить без неї нам навіть дня не можна. Усний рахунок. Пригадай склад числа шість. Працюємо разом. шість – це п'ять і один. Це три і три. шість – це два і чотири. Пригадуємо склад числа десять. десять – це сім і три. Це п'ять і п'ять. Це два і вісім. Наступна пара чисел шість і чотири. один і дев'ять. Тисни відео на паузу і попрацюй із складом числа п'ять. Виконай це завдання самостійно. Працюємо в робочому зошиті. Прочитай ряд чисел, яку закономірність мають числа. Кожне наступне число збільшено на дві одиниці. Тисни відео на паузу, запиши подані числа в зошит і продовжи ряд самостійно. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? Діти, ви вже знаєте, як додати і відняти числа два, три, чотири, п'ять. Ми додавали і віднімали ці числа частинами на основі складу числа. Кожне число подавали у вигляді суми чисел. На попередньому уроці ви також дізналися, як додати числа шість, сім, вісім, дев'ять. Адже до меншого числа незручно додавати більше, тому застосовували переставний закон додавання. А сьогодні на уроці ми розпочинаємо підготовку до вивчення прийому віднімання чисел шість, сім, вісім, дев'ять. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер два. Знайди значення сум. Працюємо усно, працюємо разом. два додати вісім. Який закон ми застосуємо? Переставний закон додавання, адже незручно до меншого числа додати більше. вісім додати два дорівнює десять. один додати сім Я з вами згодна. один додати сім дорівнює вісім. Ми застосували знову таки переставний закон додавання сім додати один. три додати шість дорівнює дев'ять, адже шість додати три дорівнює дев'ять. І чотири додати п'ять, чотири додати п'ять дорівнює також дев'ять. І знову таки ми застосували переставний закон додавання, адже до меншого числа незручно додавати більше число. Із двох будь-яких рівностей на додавання склади по дві рівності на віднімання. Виконай це завдання самостійно, тисни відео на паузу, перейди до підручника і виконай завдання в зошиті. Поміркуй, чи зручно до меншого числа додавати більше. Яким законом додавання слід скористатися? Знайди значення виразів. Вирази записуємо в зошит. Перший вираз один додати шість записуємо перший стовпчик. Ми застосуємо переставний закон додавання. шість додати один. І це дорівнює сім. Другий вираз два додати чотири ми запишемо в другий стовпчик. два додати чотири. Ми знову таки застосуємо переставну властивість додавання і поміняємо доданки місцями. чотири додати два дорівнює шість. Наступний вираз один додати вісім ми записуємо перший стовпчик. Міняємо місцями доданки. вісім додати один дорівнює дев'ять. Наступний вираз ми записуємо у другий стовпчик. два додати сім. сім додати два дорівнює дев'ять. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Розподіли інші вирази у два стовпчики. Продовжуємо працювати з підручником. Працюємо усно, вирази в зошит не записуємо, міркуємо, аналізуємо разом. Що залишиться, якщо від суми двох чисел відняти число, яке дорівнює одному з доданків? Розглядаємо перший вираз. У нас є сума чисел вісім і два. І потрібно відняти два. Якщо ми віднімаємо два, то залишається перший доданок, і це дорівнює вісім.
Звертаємо увагу на наступний вираз. Читаємо вираз. Сума чисел шість і один відняти шість. Якщо ми віднімаємо шість, то у нас залишається один. Читаємо наступний вираз. Сума чисел п'ять і чотири відняти чотири. Ми віднімаємо чотири, у нас залишається перший доданок, і це дорівнює п'яти. Сума чисел три і чотири відняти три дорівнює чотири. Постав запитання до кожної умови. У Максима шість енциклопедій, йому подарували ще три. Це перша умова. І друга. У Максима шість енциклопедій, він подарував сестричці три. Діти, чи однакові ситуації в тексті? Я з вами згодна. І ситуація, і сюжет не однаковий. Адже в першій умові розповідається, що у Максима було шість енциклопедій, і йому подарували ще три. Значить, енциклопедій у нього стало більше, ніж було. А в другій умові розповідається, що у Максима було шість енциклопедій, і він подарував сестричці три. Значить, кількість енциклопедій у нього зменшилась, адже він подарував три. Яке запитання можна поставити до першої умови? Правильно, скільки всього енциклопедій у Максима? А яке запитання можна поставити до другої умови? Скільки енциклопедій залишилося у Максима? А що однаково в цих задачах? Я з вами згодна, числові дані однакові, адже було шість енциклопедій у Максима і в першій задачі, і в другій. А три у першій задачі йому подарували, а в другій умові він подарував три. І шукані числа дійсно різні в цих задачах. Тисни відео на паузу і розв'яжи якусь задачу на вибір, та, яка тобі подобається.
Самоперевірка. А у тебе так? Самоперевірка. А у тебе так? Підсумок уроку. Що важливе ми повторили на уроці? Які вміння вдосконалили?